Вітаю! Завтра нас очікує похмура дощова погода. У Черкасах стовпчики термометра піднімуться до 7 градусів вдень, а вночі опустяться до 3-5. В Умані та Звенигородці небо буде вкрите хмарами, ввечері йтиме дощ. Тут синоптики прогнозують 6-7 градусів тепла вдень та 3-4 вночі. У Каневі та Золотоноші триматиметься похмура погода, також очікується дощ. Температура вдень від 4 до 6 градусів вище нуля, а вночі від 3 до 4. Жителям Сміли та Чигирина завтра теж потрібно бути готовими до вечірнього дощу. Вдень температура сягне 7 градусів, вночі ж очікується 3-5. А волонтери Центру допомоги армії виготовляють свічки для наших захисників. Вони просять долучитися і принести бляшанки, віск та парафін за адресою Благовісна 170. Я бажаю вам гарного дня та мирного неба над головою. Побачимось на телеканалі ВІККА.